Щодо консультацій з іншими партійними структурами, вони теж йдуть на рівні блоку і «Наша Україна», в якій, в якій входить ми і в Верховній Раді, оскільки Народний рух був засновником, співзасновником блоку «Наша Україна», ви це знаєте дуже добре. І тут ми теж сьогодні ведемо спільні консультації і щодо забезпечення участі представників від нашого блоку в територіальних виборчих комісіях, і щодо забезпечення нормального виборчого процесу в, в цілому. Тому дуже буде, напевно, все залежати від кінцевих ситуацій, які, кінцевих кроків, які зробить сьогоднішня влада щодо допущення чи недопущення тих чи інших політичних партій, бо ми бачимо, проблеми виникають то в одних, то в інших. І вже ближче до офіційного терміну висування, він починається за тридцять два дні до виборів, до дня виборів, ми будемо мати вже всю конфігурацію, юридичну, юридичну конфігурацію в цьому питанні.
До речі, в контексті БЮТу тут варто згадати колишнього блоку Юлії Тимошенко, тепер вже партії «Батьківщина», що має значення є назва партії, оскільки це був розкручений бренд, а тепер це партія менш, менш, відо, менш відома широкому загалу.
Безперечно, це ще одна з норм виборчого закону, яка прийнята владою з метою, скажімо так, зменшення шансів і результатів опонентів, конкурентів. Ми це все чудово розуміємо. Це стосується норми і блоку національно-демократичних сил, який не може бути сьогодні сформований як в форматі блоку, бо вони просто заборонені. Це сьогодні на рівні все консультації, домовленості між партіями може бути тільки організоване. Але, повторюся, Народний рух України завжди готовий йти на компроміси, завжди готовий йти на підтримку справді сильних і дієвих людей з різних середовищ заради справді втримання сьогодні місцевого самоврядування в українських руках, бо ми розуміємо, що державна влада, в тому числі судова, на жаль, влада, вона сьогодні контрольована з одного кабінету на Київ, в Києві на вулиці Банковій.
І, до речі, щодо кандидатури мера, чи ви вже визначаєтеся з єдиною кандидатурою, чи все-таки Василь Байбіда піде на, на вибори мера?
Народний рух визначився з кандидатурою на міського голову Львова, і ми про це говорили неодноразово, що ми маємо кандидата, який має серйозний життєвий досвід, якого добре знають львів'яни, який довів своїми, своєю діяльністю і у Львові на посаді міського голови, і будучи міністром, і будучи радником президента, і будучи депутатом Верховної Ради, свою ефективність. І сьогодні ми у Львові бачимо багато е, результатів його роботи, позитивних результатів, багато проєктів, які завершуються сьогодні, як то водопостачання започатковано саме ще Куйбідою і інші, інші позитивні речі. І впевнений, що Василь Степанович здатний сьогодні, як міський голова, зробити кращі умови в місті, кращі умови для львів'ян, зробити взагалі сьогодні Львів тим П'ємонтом, чи повернути йому славу того П'ємонту, який, як це було на початку дев'яностих років, коли, будучи в опозиції до державної влади, так як воно сьогодні є, влади антиукраїнської в Києві, Львів розвивався, Львів задавав темп, Львів, Львів задавав напрямок розвитку всій Україні. Тому, безперечно, ми будемо пропонувати Василю Степановичу і балотуватися на міського голову. Знаю, що ряд політичних партій національно-демократичного напрямку вже теж висловлюють свої, свої думки щодо того, що Куйбіда є і може бути, і мав бути єдиним узгодженим кандидатом. Але говорити за, ні за нього, ні за цих партій я сьогодні не вповноважений. Я думаю, що це також вже з початку виборчого процесу, офіційного старту виборів, ці розмови наберуть такого більш офіційного значення і, і декларації.
До речі, явище конкуренції, наскільки воно буде присутнє на цих виборах, оскільки начебто побільшало учасників виборчого процесу, чи воно посилиться, чи навпаки десь притихне, і кого Народний рух бачить своїми можливим конкурентом на цих виборах?
Насправді конкуренція, якщо говорити про кількість суб'єктів, вона буде дуже великою. Ми знаємо, що в Україні зараз зареєстровано сто вісім, понад сто вісімдесят політичних партій. І, напевно, вже більше сотні є в Львівській області їхніх осередок, осередків чи ланок. І єдиним конкурентом, якого сьогодні бачить Народний рух на місцевих виборах, це є влада, влада, яка буде застосовувати адмінресурс, влада, яка має е, закон, яка прийняла закон, зручний для фальсифікацій. І Народний рух саме буде найбільше боротися за те, щоб вибори пройшли демократично, за те, щоб вибори і виборці отримали тих депутатів, за яких вони будуть обирати, а не яких їм будуть призначати. Бо сьогодні всі кроки влади ми бачимо спрямовані на те, щоб вдосконалити сталінський принцип, щоб сьогодні Перемагав не той, за кого голосують, і навіть не той, хто рахує, а сьогодні, швидше за все, перемагати будуть ті, кого визнають в територіальних і центральній виборчій комісії. І тут, звичайно, буде багато що залежати і від львів'ян, і від виборців, які прийдуть, які візьмуть свій бюлетень, які не дадуть можливість сфальсифікувати і вкинути за них цей бюлетень, які будуть активні і спостерігати, як встановлюються результати голосування і в дільничних комісіях, і в територіальних виборчих комісіях, які будуть готові на заклики демократичних сил прийти і так само, як в четвертому році, відстояти свій голос, свій вибір.
І останнє запитання, які методи боротьби ви плануєте застосовувати до фальсифікацій? Ви сказали, що боротиметеся з цим. Як саме?
Перш за все, ми активно готуємо людей, які є в виборчих штабах, які будуть в виборчих комісіях, чи це в дільничних, чи то в територіальній комісії. Ми їх активно готуємо до е, можливих ситуацій, до як себе вести в тих чи інших моментах, в тих чи інших випадках, коли будуть спроби фальсифікації. Тобто перший метод – це компетентність наших активістів, наших е, членів комісій в питаннях законодавства. І тут ми маємо справді хороших фахівців, і ця робота у нас вже триває декілька тижнів. Бо закон, як я вже говорив, дає багато неоднозначних тлумачень, і тут його треба дуже добре розібрати. Друге, звичайно, це, це все супроводжується нашою юридичною службою, які активно цим, фахово цим займаються. Крім того, ми, <clears throat> як вже говорив, безпечно ведемо консультації іншими політичними партіями демократичного е, спектру, які будуть мати свої членів комісії щодо узгодженої, узгодженої діяльності саме в комісіях, щоб забезпечити чесні прозорі вибори. І наступне, це я називаю це так політико-правові методи, тобто фактор тиску людей, фактор готовності відстояти свій голос, фактор активності виборців взагалі, він однозначно зменшує можливість фальсифікацій. Ми це з вами проходили зовсім недавно, і ми бачили, що ми можемо перемагати, як і в дев'яностому році, скажімо, з Народним рухом України перемогли і здобули незалежність в дев'яносто першому році, так і в четвертому, дві тисячі четвертому році перемогли, відстояли свій вибір і здобули свого президента, так і сьогодні ми можемо активною позицією, активними кроками захищати і обирати своїх, своїх депутатів, а не чекати на тих, кого призначить нам в Києві.